Доброго ранку, діти! Сьогодні я вас запрошую до Антарктиди. Антарктида – це найхолодніший континент. Він майже весь покритий гігантським льодовиком. Це найхолодніше місце на землі. Відгадавши загадки, ви дізнаєтесь, які тварини проживають в Антарктиді. Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами, гордо носить чорний фрак та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах пінгвін. Живу я там, де вічний лід, люблю я рибу на обід, в кожусі білому завжди, виходжу часто я з води, умію плавати й пірнати. А як мене малята звати? Так, це білий ведмідь. Лежу я на крижині, неначе на перині, і вставати не спішу, ліньки встати вже моржу. Ця тварина має роги, наче дерево розлоге, носить їх вночі і вдень. Крижаний король олень. В найхолоднішому континенті Антарктиди живуть такі тварини, як морж, пінгвін, білий ведмідь, олень та багато інших тварин. Гра четвертий зайвий. Хто зайвий на цій картинці? Вірно, тут зайва білка, тому що білка – лісовий мешканець. А хто зайвий на цій картинці? Вірно, це бурий ведмідь. А хто зайвий на цій картинці? Вірно, це лисиця. Лисичка теж живе в лісі. А хто зайвий на цій картинці? Звісно, це маленький їжачок. Пальчикова вправа мешканці холодних країн. Один, два, три, чотири, п'ять. Тварин північних країн ми будемо називати. Білий ведмідь, морж, пінгвін і олень на півночі нам зустрічаються. Морозу і снігу вони не лякаються. Ви молодці!